Росіяни заявили про викрадення власної авіаційної техніки. Буцімто хтось вирішив взяти під контроль їхні борти та перегнати в інше місце. Все, аби вивезти їх з Ерефії та продати ворогам рашистів. Нахабна операція навіть за мірками Голлівуду. При цьому про подібні випадки повідомляли раніше. Як виявилося, такий інцидент був не один. Про що йдеться, побачите у ролику. Усім вітання, ми вдячні вам за те, що берете нас задля того, аби дізнаватися останні актуальні події. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. Рашисти повідомили, що від початку Великої війни з Ерефією вкрали п'ятдесят дев'ять літаків та вертольотів. Частина з них опинилася в Україні. Про це повідомляє російське видання «Ізвєстія», додаючи, що частину повітряних суден потім використовували під час війни на стороні України проти самої ж Росії. Через це Еф Ес Бе вже навіть провела низку обшуків у Росавіації в рамках відповідних кримінальних справ. Тож Росавіація зафіксувала, що тридцять шість із п'ятдесяти дев'яти бортів зникли у зв'язку з їх продажем за кордон. З ним вісім були реалізовані у недружніх за мірками агресора країнах. І це йдеться лише про підтверджені випадки, які Кремль дозволив насамперед оприлюднити. Три вертольоти Мі вісім згодом брали участь у війні на боці України, а Іл сімдесят шість доставляли вантажі із вимкненими відповідачами, приховуючи інформацію про свої переміщення, розповідають також у Росзмі. Також відомо, як напередодні в Росії просто зник вертоліт Мі вісім, який проводив тренувальний політ над озером. На борту вертольота було три члени екіпажу. Просто зник з радарів і перестав виходити на зв'язок. Вертоліт Мі вісім Ем Ен Ес. Про це розповіли в Ем Ен Ес Ер Еф. Зазначається, що вертоліт Північно-Західного авіаційно-рятувального центру Ем Ен Ес Росії перестав виходити на зв'язок під час тренувального польоту над Онезьким озером. Тож випадків перевезення повітряних суден разом із екіпажем до України, імовірно, набагато більше, ніж дозволено повідомляти в рашистських ЗМІ. А історія з офіційним зникненням п'ятдесяти дев'яти літаків та вертольотів вже навіть призвела до відставки такого собі Олександра Нерадька. Він обіймав посаду очільника Росавіації протягом останніх чотирнадцяти років. Раніше також російські спецслужби заявили про зрив української операції із вербування російського пілота та викрадення гелікоптера Мі вісім Ем Те Пе Ер один. Новину оприлюднили російські ЗМІ. Федеральна служба безпеки повідомила про спробу фахівців Українського головного управління розвідки викрасти гелікоптер радіоелектронної боротьби Мі вісім Ем Те Пе Ер один та перегнати його на підконтрольну Україні територію. За задумом, завербований льотчик у день виконання бойової задачі мав перетнути лінію бойового зіткнення, пройшовши у визначений коридор. Інших членів екіпажу він мав завчасно отруїти. Ось що про це говорить нібито завербований пілот. Цитую. У телеграмі до мене звернувся якийсь Сергій, як виявилося, представник спецслужб України, і запропонував співпрацю. У заданий день я мав перегнати гелікоптер, завчасно отруївши своїх товаришів. Перед перельотом моя сім'я мала виїхати за кордон, далі до Кишинева, а звідти їх уже забирали б машинами, публікує Еф Ес Бе розповідь льотчика. У своїй заяві представники Еф Ес Бе заявили, що під час оперативної гри російські контррозвідники розкрили позиції Пе Пе О, та по них було задано удару.
Проте це суперечить раніше озвученим планам початку операції, яка мала відбутися лише після того, як українські оперативники вивезли б родину льотчика. Зазначимо, що Мі вісім М Т П Р один – це спеціалізована версія гелікоптера, обладнана комплексом радіоелектронної боротьби «Ричаг А В». Він призначений для придушення роботи ворожих радарів. Варто також згадати і про одну із найуспішніших операцій із перельотом російського Мі вісім Р Ф в Україну, яку готували півроку. Сама операція закінчилася перельотом на підконтрольну Україні територію вертольота Мі вісім А М Т Ш. Гелікоптер має бортовий номер шістдесят два та належав до складу російського триста дев'ятнадцятого окремого гелікоптерного полку, який базується на аеродромі Чернігівка Приморського краю. Командир екіпажу, молодий офіцер, розумів від самого початку злочинність і неправедність війни, розв'язаної його агресивною державою, розповідає представник українських спецслужб журналістам. Російський офіцер повірив українським розвідникам і успішно перелетів на територію України. У лютому двадцять четвертого року тодішній речник повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат розповідав, що Росія на той момент мала близько півтори тисячі літаків, плюс є якісь застарілі на зберіганні. Згідно з даними Генерального штабу Зе Ес У, від початку повномасштабної війни сили оборони знищили літаків триста сімдесят одиниць, гелікоптерів триста тридцять одну одиницю. Загалом найактивніше ворожа авіація залітала у глиб України у перші тижні повномасштабної війни. Але вона стала жертвою власної ж пропаганди. Про це розповів офіцер командування повітряних сил Зе Ес У полковник Денис Смажний. Як розповів Смажний, на початку повномасштабної війни авіація ворога намагалася проникнути у глибину України. Передусім це було пов'язано з пропагандою росіян, оскільки спікери Збройних сил Росії доповідали, що нібито вся протиповітряна оборона українців була знищена. Ворог, за словами офіцера командування повітряних сил, вдавався до зухвалих спроб політати над Україною. Були випадки, коли авіація росіян долітала до Миргорода чи Золотоноші. Зокрема, ворожих пілотів збивали і над Васильковим. Найактивніше російські льотчики намагалися залітати у глиб території України у перші тижні із початку повномасштабного вторгнення, коли окупанти хотіли захопити Київ та проникнути глибоко в Харківську область. Завдяки активним діям нашої протиповітряної оборони і без перебільшення героїчності наших воїнів-зенітників та льотчиків-винищувачів нам вдалося завдати величезних втрат російській авіації і витіснити її із нашого повітряного простору, додав він. Після серйозних втрат російські пілоти почали відмовлятися від виконання місій і, як відзначив Смажний, через близько два місяці після початку повномасштабної війни авіація ворога перестала залітати у зону ураження українських зенітно-ракетних комплексів. Наразі ж російська авіація летить у глухий кут. Їхня імпортна Авіазаміщення спрацювало лише у теорії. Росія провалила імпортозаміщення в авіагалузі. Сухой Суперджет сто досі залежить від іноземних комплектуючих, а проєкт його повної локалізації повністю переноситься. Санкції позбавили Росію можливості створювати конкурентоспроможні літаки, що ставить під загрозу майбутнє її авіапрому. Про це пише Центр протидії дезінформації. Російська влада намагається переконати громадськість у тому, що її програма імпортозаміщення в авіаційній галузі досягає успіхів. Однак реальність свідчить про протилежне. Нещодавно політ нібито повністю російського пасажирського авіалайнера «Сухой Суперджет сто» із російським двигуном подається як велике досягнення, проте більшість комплектуючих літаків досі є імпортними. Це вкотре демонструє, що санкції завдали серйозного удару по російському авіапрому, позбавивши його доступу до критично важливих технологій. Проєкт імпортозаміщення цього літака стартував ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Після запровадження перших санкцій проти Р Ф російські чиновники періодично заявляли про прогрес у заміні західних деталей на вітчизняні аналоги. Однак реалізація проєкту відбувається із величезними затримками. Початково повністю російський Сухой Суперджет сто мав злетіти ще у дві тисячі вісімнадцятому році. Проте дедлайни постійно змінюються, і наразі новий термін перенесено на дві тисячі двадцять шостий рік. Санкції Заходу після повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну у двадцять другому році суттєво ускладнили розвиток російської авіаційної галузі. Європейські та американські компанії припинили постачання запчастин для Сухой Суперджет сто, що змусило Р Ф терміново шукати заміну. Але через обмежені технічні можливості російський авіапром виявився не готовим до повної локалізації виробництва. Більше того, навіть часткове імпортозаміщення суттєво підвищує ризики експлуатації літака. Відомо про численні технічні інциденти з Сухой Суперджет сто, зокрема аварії, що спричиняють людські жертви. Це ще раз підтверджує неспроможність російської авіагалузі створювати конкурентноспроможні та безпечні літаки без доступу до західних технологій. Я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. До зустрічі в наступних випусках.